Recording in progress.
Добрий день, дорогі дев'ятикласники. Ми з України. І сьогоднішнього уроку починаємо вивчати новий розділ. Це вторинний сектор економіки, вторинний сектор господарства. Нагадаю, що сюди відносяться ті підприємства, які здійснюють переробку сировини, отриману в первинному секторі економіки. І починаємо ми розгляд вторинного сектору господарства з провідної галузі економіки світової, не тільки світової економіки, але й економіки України. Це електроенергетика світу. Отже, розглянемо ми сьогодні тему електроенергетика світу. Чому починаємо з неї? Тому що, без сумніву, електроенергетика – це базова галузь економіки будь-якої країни. Сьогодні важко уявити собі життя без світла, без електроприладів, які працюють. Крім того, все обладнання на всіх підприємствах, воно все працює саме завдяки електроенергії. Тому саме з цієї галузі починаємо вивчати вторинний сектор світової економіки і економіки нашої держави. Отже, електроенергетика світу. І так, почнемо з визначення, що ж таке електроенергетика. Електроенергетика – це галузь економіки, яка включає виробництво різних видів електроенергії і транспортування її лініями електропередач до споживача. <clears throat> Роботу електроенергетики забезпечують корисні копалини, які видобуваються з надр землі. Але це було лише на перших етапах розвитку електроенергетики. Сьогодні виробництво електроенергії забезпечують уже в значній мірі інші джерела енергії, про які ми будемо говорити трошки пізніше. Як би там не було, але значна частина все-таки продовжує електроенергії вироблятися на традиційних видах палива. Це нафта, природний газ, кам'яне вугілля. Да? І співвідношення, і структура надходження, витрати палива та енергії формують так званий паливно-енергетичний баланс. Тобто паливно-енергетичний баланс – це співвідношення між надходженням і витратами палива. І в залежності від того, як здійснювалися витрати палива в електроенергетиці, розрізняють три основні етапи формування електроенергетики. Це вугільний етап, нафтогазовий етап і перехідний. Давайте розглянемо кожен детально. І так, перший вугільний етап, він тривав з кінця 19 століття, впродовж всього практично 19 століття і до середини, тобто до першої половини 20 століття. Якщо ми подивимось колову діаграму, то ми побачимо, що в структурі Паливно-енергетичного балансу енергетики в цей час явно переважало вугілля 75%. Далі, наступним етапом розвитку електроенергетики був нафтогазовий етап. Він розпочався в другій половині ХХ століття і триває по сьогоднішній день. Це зумовлено тим, що нафта і природний газ мають дуже багато переваг над іншими видами палива, як ефективні енергоносії порівняні з твердим паливом, з тими самими, подивіться, торфом, дровами, да, і так далі. Тобто нафта 42%, бачимо природний газ, відповідно, 20%, і ще велика частка вугілля залишається при цьому. Тобто він триває по сьогоднішній день. Ну, більш-менш перспективним є третій етап, який називається перехідний. Він почався в 80-х роках минулого століття. Перехідний етап – це поступовий перехід. Чому так названий перехідний? Це перехід від використання вичерпних мінеральних ресурсів до енергетичного палива, що ґрунтується на відновлювальних і невичерпних ресурсах, або на так званих альтернативних джерелах електроенергії. Ось подивіться, на коловій діаграмі видно, як збільшилася частка альтернативної енергетики всього 20%. Да? Що таке альтернативна енергетика? Це енергія сонця, геотермальна енергія землі, енергія морів і океанів, енергія вітру, біоенергія, енергія термоядерних реакцій. Це пояснюється погіршенням гірничо-геологічних умов видобування традиційного палива і загострення проблеми енергозабезпечення людства на початку 21 століття. Треба сказати, що сьогодні електроенергетика живе за рахунок газової та вугільної промисловості, оскільки природний газ і вугілля є основою сьогодні, основними ресурсами світової енергетики. Тому і виробляється здебільшого електроенергія за рахунок невідновлювальних джерел. Це вугілля, нафта, природний газ. Відновлювальними джерелами енергії є гідроенергетика, геотермальна енергетика, а також використання енергії сонця, вітру, морських припливів. Але лише гідроенергетика дає можливість виробляти значні обсяги енергії. Вчені вважають, що потенційні запаси гідроресурсів на Землі сьогодні <coughs> 3700 3 мільярда 750 мільйонів кіловат годин. Щоправда, економічний гідропотенціал планети використовується сьогодні лише на 17%. Тобто 17% електроенергії сьогодні виробляється, ну, гідроенергія. Да? Особливо великі гідроенергетичні ресурси зосереджені в Південній Америці, Південно-Східній Африці, Південно-Східній Азії, Африці, але використовуються недостатньо. Якщо ми подивимось на галузеву структуру електроенергетики, то ми побачимо, що є традиційні джерела енергії, є відновлювальні джерела енергії, так звані ВДЕ.
Традиційні джерела енергії – це теплова електроенергетика, тобто теплові електростанції, так, це гідравлічна електроенергетика, атомна електроенергетика. А відновлювальні джерела енергії – це вітрова, геотермальна, сонячна, припливна, хвильова, да, і біоелектроенергетика. Добре, тепер дивіться, підприємства, на яких тепер розглянемо міжгалузеві зв'язки електроенергетики. На цій схемі видно, наскільки важливу роль відіграє електроенергетика і в житті кожного з нас, і в економіці взагалі світовій. Так? Ми бачимо, що пов'язана і з комунальним господарством, ми з вами отримуємо світло, електроенергію. Далі з транспортом і зв'язком, мобільний зв'язок, інтернет, все за рахунок електроенергії, транспорт, міський електричний, який у нас їздить, да? Це охорона здоров'я, всі сучасні прилади медичні, вони всі працюють від електроенергії, це торгівля, це наука, освіта, культура, це, звичайно, сільське господарство. Тобто значення цієї галузі економіки надзвичайно важливе. Рухаємося далі. Підприємства, які виробляють електроенергію, називаються електростанціями. Всього виділяють декілька типів електростанцій, зокрема, це в першу чергу це теплові електростанції, скорочено ТЕС. Так? Вони працюють на твердому, рідкому та газоподібному паливі, тому розміщуються вони за паливним або споживчим чинником. Гідравлічні електростанції, скорочено ГЕС, використовують гідроресурси, енергію, як правило, річок. Тому розміщуються вони відповідно на великих або рівнинних річках, або на гірських річках. Далі наступний тип електростанцій – атомні, скорочено АЕС. Використовують, <clears throat> як правило, як паливо збагачувальний уран або інші радіоактивні елементи. Розміщуються такі електростанції біля споживача, там, де потрібна велика кількість електроенергії. Врешті-решт, нетрадиційні джерела енергії – це у нас вітрові, сонячні, геотермальні, припливно-відпливні електростанції. Їх розміщення теж залежить від наявних природних умов. Давайте детальніше розглянемо географію електроенергетики в залежності від різних типів електростанцій. Треба сказати, що на сучасному етапі розвитку світової економіки 95% всієї електроенергії виробляється на електростанціях трьох типів: це теплові, гідравлічні та атомні, тобто ТЕС, ГЕС, АЕС. Давайте тепер розглянемо, які ж електростанції найбільше виробляють. Найбільше електроенергії виробляється в світі на теплових електростанціях. Вони можуть розміщуватися по-різному. Так, наприклад, в такій країні, як США, ТЕС розміщується біля родовищ, великих родовищ кам'яного вугілля. А в Японії, скажімо, розміщується до <clears throat> завезеного вугілля в портах.
В таких країнах, як Саудівська Аравія, Кувейт і Катар, які є, як ви знаєте, нафтоекспортерами, вони розміщуються біля родовищ природного газу та нафтопродуктів. Найбільше же електроенергії на теплових електростанціях виробляється в Сполучених Штатах Америці, в Китаї, в Японії, в Польщі, в Південно-Африканській Республіці, в Австралії та в Казахстані. Треба сказати, що кількість електростанцій в світі теплових надзвичайно велика, але найпотужніша ТЕС світу знаходиться в Китаї. Називається вона Туокетуо, і працює вона на вугіллі, і електрична потужність тут 6600 МВт. Досить цікаво є вугільна теплова електростанція в Німеччині, ось її фотографія. Так? Взагалі Німеччина має значні запаси кам'яного бурого вугілля, тому багато ТЕС там працюють саме на цих видах палива. Треба сказати, що уряд країни постійно дбає про екологічну безпеку. У 2013 році в Німеччині ввели в експлуатацію найбільш ефективну і екологічно чисту вугільну електростанцію в Європі з коефіцієнтом корисної дії 46%. При цьому шкода навколишньому середовищу мінімальна. Далі. Наступний тип – це гідравлічні електростанції, тобто ГЕС. Вони мають ряд переваг перед іншими типами електростанцій. Ну, по-перше, вони виробляють найдешевшу за собівартістю електроенергію. По-друге, вони використовують відновлювальні ресурси і не забруднюють довкілля. Але вони мають ряд недоліків. По-перше, їх треба будувати на річках зі швидкою течією, водоспадами. Це переважно гірські річки. Якщо ж ми хочемо ГЕС створити на рівнині, нам треба що робити? Будувати дамбу. Щоб будувати дамбу, треба перекривати русло річки і створювати водосховище. В результаті цього під водою опиняється багато земель, в тому числі високородючих. Ну і вироблення електроенергії на ГЕС залежить від кліматичних умов і від сезонності. Ясно, що взимку, коли річка скута кригою, гідроелектростанція не працює. Це ж зрозуміло, я думаю. Нерівномірно розміщені ГЕС в світі. Лідери за потужністю та кількістю ГЕС є такі країни, як Бразилія, Сполучені Штати Америки, Венесуела. Тобто ті країни, де протікають одні з найбільших річок світу. Да? Лідерами ж за часткою електроенергії, виробленої на ТЕС, на ГЕС, є такі країни, як Канада, Швеція, Норвегія, Нова Зеландія, Бразилія та Парагвай. Оце ті країни, де на ГЕС виробляється найбільше. Найпотужніша ГЕС світу, як і ТЕС, теж знаходиться в Китаї. Називається вона Три ущелини або Сянся.
Довжина ось ця електростанція, ви бачите її на малюнку. Довжина греблі становить більше 2 кілометрів, висота її 185 метрів, тому іноді цю електростанцію навіть порівнюють з Великою Китайською стіною. Будівництво цієї електростанції тривало десь приблизно 15 років. Зараз вона не тільки виробляє вже електроенергію, а й використовується для регулювання річкового стоку. Також вода з водосховища використовується для зрошення та водозабезпечення населених пунктів. Далі, атомні електростанції або АЕС. Атомні електростанції є в 33 країнах світу. Всього нараховується 440 атомних реакторів загальною потужністю 350 мільйонів кіловат годин. Лідерами за кількістю атомних реакторів в світі є такі країни, як Сполучені Штати Америки, Франція, Японія та Україна. А найбільша частка виробництва атомної електроенергії на атомної електроенергії – це у Франції 78%, в Бельгії 66% та у Швеції 38%. Треба сказати, що атомні електростанції мають дуже багато переваг перед іншими електростанціями. Ну, <clears throat> по-перше, вони використовують паливо, яке практично, ну, якби працює стабільно, да, і постійно. Розміщуються атомні електростанції там, де потрібно багато електроенергії, тобто розміщуються біля споживача. Проблема електростанцій – це те, що є це виробництво, атомне виробництво електроенергії, воно є дуже водомістким. Далі. І накопичення відпрацьованого ядерного палива, його треба десь утилізувати. Да? І це проблема дійсно для тих країн, які мають великі атомні електростанції. Найпотужніші атомні електростанції знаходяться в деяких країнах, в тому числі і на Україні. Треба сказати, що у нас на Україні третя за потужністю в світі і перша за потужністю в Європі – це Запорізька атомна електростанція, яка, на жаль, зараз знаходиться на тимчасово окупованій території і тимчасово захоплена російськими терористами. Але як би там не було, це українська електростанція, яка виробляє електроенергію для України і не тільки. Значить, але найбільш потужною електростанцією світу знаходиться в Японії. Вона називається Касівадзакі Каріва. Ось ця електростанція. Подивіться, будь ласка. Японія не має значних паливних ресурсів, паливних корисних копалин, тому і велику роль в її господарстві відіграє атомна енергетика. Звичайно, <clears throat> що більшість атомних електростанцій Розташовані на узбережжі, де залишається велика ймовірність землетрусів і цунамі. І, на жаль, катастрофи і аварії на АЕС бувають. І, на жаль, Україна має гіркий досвід. Ви знаєте, що 26 квітня 1986 року на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції стався вибух. Так, і це була дійсно глобальна світова катастрофа. Да? А в березні 2011 року внаслідок дев'ятибального цунамі на атомній електростанції Фукусіма-1 в Японії 160 тисяч місцевих жителів залишили свої домівки. Це найбільша в світі атомна катастрофа після аварії Чорнобильської атомної електростанції у 1986 році. На сьогоднішній день дуже багато, певна частка електроенергії виробляється так званими відновлювальними джерелами. Відновлювальні джерела енергії – це використання припливних електростанцій, сонячних електростанцій, геотермальних, вітрових електростанцій та біологічних. Значить, якщо ми подивимося на цю колову діаграму, діти, то ми побачимо, що найбільшу частку серед відновлювальних джерел енергії дають вітрові електростанції – 69%. На другому місці йдуть які у нас геотермальні. І третє місце посідають сонячні. Але давайте розберемося детальніше з географією деяких типів електростанцій, що використовують відновлювальні джерела енергії. І так, із невичерпних джерел найбільше електроенергії, як вже було сказано, виробляється на вітрових електростанціях. Вони дають 3% від всього обсягу виробництва, світового виробництва електроенергії. Працюють ВЕС в 85 країнах світу, в тих районах, де є постійні вітри. Наприклад, у Данії ВЕС виробляють 40% всієї електроенергії, в Португалії 27%, в Іспанії приблизно 20%. Далі, СЕС – сонячні електростанції. Сонячні електростанції найдоцільніше будувати в районах там, де великий період сонячного світла. Тому СЕС працюють в таких країнах, як США, Іспанії, Ізраїлі та Чилі. Це не значить, що сонячних електростанцій нема в інших країнах світу. Вони є і у нас. Ви знаєте, сонячні панелі останнім часом встановлюють, да, тому що ефективність її доведена. Але ось найбільші СЕС працюють в США, в Іспанії, в Ізраїлі та в Чилі. От сонячна електростанція Топаз в штаті Каліфорнія. Подивіться, як виглядають сонячні електростанції. Да? Цілі поля цих панелей, які <clears throat> вловлюють сонячні промені. Геотермальна енергія виробляється так званими геотермальними електростанціями, тобто ГеоТЕС.
Вони використовують геотермальну енергію надр землі. Ці електростанції не залежать від стану природи, не залежать від пори року, від часу доби. Найбільш доступні вони в сейсмічно активних районах. Тому найбільші ГЕОТЕС, перепрошую, діють в таких країнах, як США, Японія, Ісландія, Італія, Мексика, Нова Зеландія та на Філіппінах. На цьому слайді ви бачите панораму якраз отаких геотермальних електростанцій у вище перелічених країнах світу. Енергія припливів і відпливів, тобто так звані припливні електростанції ПЕС. Їх можна використовувати в районах, де припливна хвиля має велику висоту. Важливі умови, які дають можливість країні використовувати ПЕС, це достатній рівень розвитку науки і техніки і наявність фінансових ресурсів, оскільки будівництво потребує значних капіталовкладень. Найбільші припливні електростанції знаходяться в Південній Кореї та Франції. Є вони також і в Сполучених Штатах Америки, і ще в деяких країнах Європи. Далі, і врешті-решт, електростанції майбутнього, біоелектростанції, БіоЕС, вони виробляють електроенергію з органічних матеріалів. Використовується деревина, солома, продукти рослинництва, відходи життєдіяльності тварин, тверді побутові відходи. Да? Лідери з виробництва біоелектроенергії – це такі країни, як Китай, Німеччина, Бразилія, Японія і США. Зразу хочу сказати, що, мабуть, знаєте, майбутнє саме за альтернативними джерелами електроенергії, оскільки вони не тільки екологічно чисті, тобто не забруднюють навколишнє середовище, а ще й вони є практично, це джерела невичерпні. Так, тепер щодо найбільших виробників та споживачів електроенергії. Ну, подивіться, будь ласка, ось на ці стовпчикові діаграми і на цю табличку. Тут, я думаю, без слів все ясно. Зрозуміло, що чим більше країна, тим більше електроенергії вона потребує, тому вона більше виробляє і більше споживає. Да? Тому не дивно, що лідером і за виробництвом електроенергії, і за споживанням в світі є Китай. Так? На другому місці йдуть Сполучені Штати Америки, і далі у нас продовжується, да, і Індія, подивіться, і Японія тут в цьому списку, і Канада, і Німеччина, і Франція, тобто країни, які найбільше і виробляють, і споживають електроенергію в світі. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з електроенергетикою світу. Розглянули основні типи електростанцій, їх географію та поширення. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей.